У Вінниці відбувся фестиваль польової кухні, присвячений пам'яті вінничанина Тараса Сича, чоловіка, що загинув на початку лютого під Дебальцевим. Taras Sych ніколи не брав до рук зброї. На війні він був польовим кухарем. Ворожий снаряд потрапив у намет, у якому чоловік готував їжу для своїх побратимів.
Тарасу Сичу було 48. У мотопіхотному батальйоні «Київська Русь» він був польовим кухарем. Колишній завідувач бібліотекою пройшов Майдан, а коли на Донбасі почалися бойові дії, поїхав допомагати бійцям. За словами друзів загиблого, Тарас був пацифістом і ніколи у житті не взяв би до рук зброю. Однак лишатися осторонь теж не міг.
Ну, он действительно как бы против войны всегда был. Ну, как бы почему так получилось, что он оказался на Майдане, я даже не знаю. Мы просто когда созвонились, он сказал, что, ну, я должен здесь быть. И то же самое с Debaltseve, с АТО. Все как-то происходило очень быстро, и, ну, это его решение было.
Вшановуючи пам'ять Тараса Сича, його друзі вирішили провести фестиваль польової кухні.
Сам фестиваль, він в собі несе, знову ж таки, дві мети. Перша мета – це дійсно, як я говорив, згадати наших бійців, які загинули. Друга основна мета – нагадати про те, що, на жаль, війна ще не закінчилась. І, на жаль, сьогодні наші хлопці, які воюють на передовій, потребують допомогу. Це і продукти харчування, це одяг, це інвентар, ті речі, які вони потребують щодня.
Андрій Дручинський регулярно їздить на передову. Каже, хлопці скучили за домашніми харчами, особливо радіють зеленій цибулі.
А коли ми приїжджаємо з дому, ми привозимо картоплю, тушонки, м'яско, сало, цибулька. От вони радуються зеленій цибульці, кріп, петрушка, коли привозимо, це вони дуже задоволені. Навіть насіння соняшника, коли привозимо, такі зерні засмажені, вони щасливі теж таким речам.
Головна умова фестивалю – усі страви повинні готуватися у польових умовах, на вогні чи вугіллі, так як це роблять хлопці в зоні АТО. Гостей частували кулішем, борщем, юшкою та макаронами по-флотськи. Біля вогнищ рятувальники, учасники бойових дій, представники національних меншин, кухарі. Смажили вінницькі умільці просто неба навіть чебуреки.
Для наших хлопців це реально, коли є час, коли немає обстрілів. А коли йдуть обстріли, цього не зробиш.
Традиційна каша, приготовлена у солдатській польовій кухні, розійшлася миттєво. Всього зварили півтони. Самі ж бувалі кашовари кажуть, в ній можна зготувати все. Єдиний недолік – дуже важка, а це у військових умовах великий мінус.
Тяжка вона. Якби вона була трошки легша, тому що, наприклад, зараз її до ЗІЛа будемо присоединяти, то вдвох дуже-дуже тяжко її перенести з нею, переїхати на другу сторону, наприклад.
Організатори фестивалю переконані, перший удався, тож традицію продовжуватимуть щороку.